Вітаю! Ваша улюблена рубрика "Магнітний дорогий метал". Дивіться. Магнітний. Червона мілка іскра, як ви любите. Мабуть, і не видно толком, да? Ну, вона є. Що це за метал? Це метал нікель. Ціна цього металу у нас триста п'ятдесят гривень кілограм. Якщо у вас немає такого прибора, зато у вас є отакий прибор. Перевіряйте. Колір повинен бути отакий або такий е, шершаво із зеленими бородавками. Е, якщо є такий прибор, в принципі, взагалі не проблема. Ну, не думаю, що це сильно популярна річ в, простого, в простому хазяйстві. Ну, суть питання, нічого не спішіть викидати. Є в людей ворота зроблені з такого матеріалу, тому що дід колись трошечки взяв. Трошечки тихенько. І не поняв, що з нього зробити, зробив ворота. Так що можете піти, навіть свої ворота провірити, якщо вони отак у вас блистять. А вдруг там хати нову хату купить вместо тих ворот. Так що ніколи не спішіть викидати такі метали просто в чермеття. Все перевіряйте.